Ведуться переговори, ведуться, скажімо так, дискусії зараз, ви бачите, бо там долучені народні депутати. Там, де треба, діяла поліція, ви теж також вчора бачили. Я вважаю, що дії поліції абсолютно обґрунтовані. Ну, взагалі, до чого дорога, звичайна дорога автомобільна, для чого її блокувати, я взагалі не можу зрозуміти. Є діюче законодавство зараз. Почитайте діюче законодавство, хіба воно передбачає блокування? Подивіться на будь-які опитування. Це світоглядне просто протистояння. Одні говорять, що треба позбавитись від проблемних територій. Проблемних, я підкреслюю. Позбавитись від людей, позбавитись, називати гангреною частину України, закликати до порушення територіальної цілісності. Це одна позиція, інша позиція – реінтегрувати. Міністерство створено для того, щоб реінтегрувати. Позиція президента – реінтеграція. Треба працювати з людьми. Частина бізнесу, який там працює, працює в рамках українського правового поля. Вибачте, якщо це що, 3 роки невідомо суспільству про те, що електростанції працюють на антрациті? Ті, хто намагається заблокувати рух вугілля, той і якраз і привносить паніку в українське суспільство.
Але моє питання було, що робить ваше міністерство, щоб попередити паніку?
Для того, щоб розробили цілу низку документів, розповсюдили, і ви можете знайти на нашій сторінці в Фейсбуці про те, що, чому і як. Також це не питання профільного міністра, не тільки питання моє, це і питання профільного міністра. Він вчора дав прекрасну прес-конференцію, пояснив все, що звідки береться, як видобувається, скільки нам потрібно. Я думаю, тут проблеми ніякої немає. Влада робить все для того, щоб пояснити свої дії. До речі, 3 роки це нікого не цікавило. 3 роки це нікого не цікавило. Я не маю на увазі тільки владу. Це було відомо. Думаю, що тут почалися політичні ігри. Намагання, знаєте, чесно кажучи, дуже дивно. От для мене дуже дивно, коли такі серйозні речі, як там національна безпека, енергетична безпека, так просто легко кидаються для того, щоб там використати це серйозні такі речі в вузькополітичних, вузькопартійних партійних інтересах. Я думаю, що це просто незрілість політикуму. Тобто нездатність подивитися на ситуацію з такої точки зору державного діяча.